У нього є шанс не залишитися калікою. Добровольцеві Андрію необхідна повторна операція. Йому потрібно знову ламати стегно, яке неправильно зрослося після поранення під Щастям. За процедуру беруться хірурги звичайної київської лікарні. Операція порівняно з іншими не така й вартісна – кілька десять тисяч гривень. Проте за душею в Андрія ні копійки, розраховувати він може лише на небайдужість. Про до цього нещасливий шлях, який цілком може стати щасливим. Далі в сюжеті.
Мне эта страна до Майдана была безразлична, как, наверное, и основной массе этого на- населения нашей страны. Ну, я не знаю, что-то переломилось просто-напросто в один прекрасный момент, осознавая то, что какой у нас беспредел в нашей стране.
Обличчя Андрія за балаклавою. Наново жити він почав сім років тому після звільнення з в'язниці. Каже, в Україні це дуже непросто. Працював будівельником від Києва до Петербурга. Пройшов через Майдан, де Беркут йому поламав шість ребер. Після лікування вирушив на схід. Шлях був відкритий лише в Айдар.
Ну, в другое место не брали. Судимости, а там же ж надо ж быть идеальным человеком. Черный список и вперед за родину, за счастье, за Евросоюз.
По очах видно, як усміхається. Луганщина – околиці Щастя. Там у середині грудня з товаришем під час завдання востаннє потрапив під обстріл ворога. Йому пощастило вижити. Опритомнів уже у сімнадцятій київській лікарні, куди його доправили волонтери. У Андрія був перелом стегна, але після виписування з'ясувалося, зрослося неправильно.
Нога на пару сантиметров меньше, чем другая.
Урятувати від каліцтва Андрія може повторна операція. Лікарі гарантують стовідсотковий результат, але йому, добровольцеві, шлях до безкоштовної медицини закритий.
Кость болтается вот так вот в воздухе, ничему не привязана.
Обратно его на переоперацию уже брать не стали, так как он не мобилизированный боец. Для наших э, госпиталей он гражданское лицо, не имеющее права пребывания в военном госпитале либо госпитале эм вэ дэ.
Благодійники, які взяли шефство над Андрієм, уже знайшли медиків, згодних прооперувати за мінімальною ціною. Остаточну вартість не кажуть, але йдеться про суму до двадцяти тисяч гривень.
Это сегодня висновок от направления.
Гроші невеликі, та в Андрія і їх немає. Розраховувати може лише на небайдужість.
У него отделение
На ваших екранах номер рахунку товариства ветеранів АТО відкритий на ім'я його голови. Фінансова звітність викладається на сайті або перевірити її можна, звернувшись до благодійників. Ольга Максимова, Володимир Сатюк, СПЕЦКОР, два плюс два.
Вообще изначально первый.
У нас усіх є можливість подарувати Андрієві другий шанс на повноцінне життя. Хто не байдужий, заходьте на сайт каналу два плюс два і шукайте реквізити бійця в розділі «Допомога».